Всім привіт! У нас сьогодні перше травня. Ми вдома. Тож, користуючись моментом, буду зараз полоти прибирати трошки в саду, трошки так почистити, щоб це подивимось. І хочу ще зробити рамку для свого замку. Усе ніяк руки не доходять. Взяла балончик. Є у мене декілька, але я спробую ось цим саме такий матовий, трошки золотистий. І отака рамка, того що там все якби чорного в кімнаті нема нічого, то хочу, щоб рамка була золотиста під колір інших. Зараз винесемо картонку, пофарбую. І будемо сьогодні вставляти саму рамку попри, попри роботу в саду. Поїхали. Я зняла рамку, скло залишила на столі на терасі. Скло, звісно, фарбувати не буду. У нас тут почалося весілля, так що помімо, попри роботу в саду, картини, тут ще будуть такі особисті проблеми, ще проблеми з сусідами трошки. Так що зараз буде весело. А ми фарбуємо рамочку. Поїхали. Ну що, я пофарбувала рамку, а зараз будемо, зараз буду прийматися до саду. Тут у нас просто сусідці, у нас всі сусіди старші люди, і сусідці погано, а чоловік не може викликати швидку. Ну тут, коротше, окремий кардебалет з, з лікарнями. Поїхали далі працювати. Ну що, маленький звіт. Я сьогодні не дуже так працювала потужно. Рамка є. Я слідуючим разом покажу уже картину. О, зараз я її почистю, одіну рамку. І оце половину, що я встигла прочистити, тому що дуже багато фізалісу, дуже важко коріння діставати, тому що сухе все і дуже, дуже нервує мене, це дратує. Дратує цей фізаліс. Так як я хотіла колись кілька, декілька кущиків залишити, так, так воно тепер пішло по всьому, по всьому саду майже. Спасу нема. У нас на днях, я точно не скажу, по-моєму, в середу чи, чи минулого четверга, то був град, град, потім сніг, і через град обмерз виноград. Тож сьогодні прийшлося його, його обчикрижити трошки. Залишилось рівно половину.
Yeah.
Чоловік прикалується. Я пересаджувала, пересаджувала е, там, коли пополювала, там є лілії мої сиділи. Там це темна бордова лілія. Тепер я її пересадила тут. Маю надію, що вона тут відійде. Зараз ми її полиємо. Промикала тут бур'яни, знайшли тут декілька шампіньйонів у ванні. Свій урожай. А так то не міняється, все по-старому. Підрізали трошки. Тут обмерзла троянда, обмерзла теж, теж обрізали. Обідчистили, то що от ще не, не встигла ягоди, ягоди цвіт зірвати той, що зірвати той, що о, обмерз. А так, все по-старому, без змін. Правда, да, у нас є такий павич. Я його в тіктоці не пам'ятаю, чи скидала, але ось такий павич на газончику. Так що ось такий коротенький звіт. Картина буде наступного разу. Тож я буду прощатися всім. Всього найкращого, миру, злагоди, здоров'я і всім па-па-па-па.